Наливаю олію приблизно три, чотири, п'ять, шість, десь так ложок. Можна додати трошки або свинячий жир, ложку столову, або вершкове масло з олією. Буде також дуже смачно. Зараз трошки прогрію олійку. Обсмажую курячі гомілки до золотистої скоринки. Гомілки мають добре просмажитися. Смажу на великому вогні, тоді вони бистренько схватяться і буде така золотиста, гарна скоринка. Лаврушка. Трошки добавлю зараз чорний перчик горошком і буду обсмажувати. Солити, додати всі спеції буду трошки пізніше. Просто при смажці дуже гарно розкривається смак лаврушки і чорного перчика. І курятина дуже добре буде тоді мати аромат цього чорного перця, лаврушки. Гомілки підсмажилися, зараз я їх забираю. Обсмажую цибулю, нарізала кубиком, чесничок і обсмажую до м'якості або до золотистого кольору. Цибулька трошки підсмажилась. Добавляю помідори. Я ось такі взяла сливки, вони м'ясисті, і порізала їх напополам. Краще брати м'ясисті. Все обсмажую приблизно три-чотири до п'яти хвилин на середньому вогні. Чекаю, щоб томати віддали свій сік. Зразу такий томатний такий аромат. М-м, смакота з цибулькою. Клас. Хай обсмажиться, трошки пом'якнуть. Поки тушкуються томати, смажаться, я додаю спеції за своїм смаком, хмелі сунелі, по пів чайної ложки, ось така в мене маленька мірна ложка, карі, ось така, тут уже буде точно чайна ложка, бо я взяла з, з верхом, приправа до курки, Перець чилі, ось такий пікантний, сухий чесник, свіжемолотий чорний перчик, сіль. Потім в кінці я попробую на сіль, на перець, цукор. Це у мене десертна ложка, я даю дві, це значить одна чайна. Так як у мене тут присутні томати, трошки збалансую цей смак. Можна додати чайну ложку меду достатньо. Перемішую. Тушкую ще приблизно до п'яти хвилин. Хай гарно всі аромати розкриються між собою. Томати трошки підсмажаться. І ще трошечки добавлю куркуми. Пів чайної ложки. І буде смакота. Іноді хочеться щось таке поїсти, щоб дуже добре відчувалися спеції. Куркума. Ось така ложка. Все перемішую. Пройшло п'ять хвилин. Наливаю воду. Даю трошки, щоб вода вскипіла. Вода починає закипати. І зараз я повертаю сюди гомілки, довожу до кипіння, накриваю кришкою і тушкую хвилин тридцять-сорок, плюс-мінус, до готовності гомілок. Але це іще не кінець, тому дивіться відео до кінця і ще не спішіть виходити. Ось так. Накриваю кришкою. Тут у мене звичайна купована магазинна сметана чотириста грам. І щоб сметана не згорнулася при тушінні, я додаю двісті п'ятдесят мілілітрів молока, звичайного молока, можна замінити вершками. Ось таке звичайне молоко.
Одну столову ложку муки. Мука просіяна. Зараз все добре вінчиком треба до однорідності збити. Я завжди додаю до сметани трошки молока або вершків. І тоді сметана дійсно буде однорідною при тушінні, зовсім не буде згортатися за рахунок молока. Тому і раджу вам, щоб сметана не згорталася, треба додати молоко або вершки. Один раз перевернула, знову накриваю кришкою і продовжую тушкувати. Пройшло п'ятдесят хвилин з того моменту, як я їх залишила тушкуватися. Зараз заливаю сметаною. Посипаю свіжим укропчиком. Зелень може бути будь-яка. Все добре перемішую, довожу до кипіння приблизно хвилинки дві. Хай добре пробулькає, прокип'ятиться і все. Гомілки у сметанному соусі, в заливці готові. Можна подавати з макаронами, з гречкою, з пюрешкою, з кнедликами, з рисом. Саме краще смакує це з пюрешкою, з кнедликами і з рисом. А можна і просто без нічого, з хлібчиком. Дуже смачно. Все. Чекаю, щоб закипіло дві-три хвилинки і вимикаю плиту. Я відварила на гарнір рис, тому що сюди до сметанної підливи дуже пасує рис, пюрешка, кнедлики. Хоча може бути будь-який гарнір на ваш смак. Мені до смаку зайшов саме рис. Дуже смачно, ароматно, апетитно. Я вже свою порцію з'їла. Дуже ситно. Пробуйте, рекомендую. Всім смачного!